Вітаю всіх, шановні глядачі! Сьогодні я хочу вам розповісти цікаві моменти. І ми будемо користуватися Конституцією України, це стаття шоста і стаття п'ята. Я хочу звернути вашу увагу на статтю шосту про те, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. І давайте ми сьогодні розглянемо саме виконавчу владу. Давайте зрозуміємо, що написано в статті шостій. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Тобто існує поділ влади, державної влади. Це законодавче, виконавче та судове. А саме стаття п'ята наголошує, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади. Тобто, в першу чергу, народ є владою, і він здійснює цю владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Якщо казати про статтю шосту, то державна влада в Україні здійснюється. І ми кажемо про виконавчу владу. А як може здійснюватися державна влада в Україні? Тільки за рахунок обрання представників на місцях. А кого ми наразі обираємо? Ми обираємо президента, ми обираємо Верховну Раду, і відповідно ми ще обираємо місцевих представників. Но мова зараз не про них. Ми обираємо тільки законодавчу владу. Ми не обираємо виконавчу владу і судову владу. А що робити з виконавчою владою? Як вона повинна бути, щоб стаття шоста Конституції України відповідала своїй дійсності? Бо вона на сьогоднішній час не відповідає своїй дійсності. Державна влада в Україні наразі не здійснюється на виконавчу та судову, тільки на законодавчу. А якщо тільки на законодавчу, то шоста стаття не відповідає дійсності. Не може бути якась частинка працювати. Це весь механізм, це вся система. Законодавча, виконавча та судова. Так ось, щоб державна влада в Україні здійснювалася на засадах її поділу на виконавчу, треба, щоб виборці обирали представника виконавчої влади. А як це зробити? Виборці обирають на сьогоднішній час президента України, так? Так. А президент України до якої гілки влади відноситься? Хто мені скаже? До законодавчої, до виконавчої чи до судової? Невідомо, до якої він відноситься. І при цьому, що державна влада в Україні не здійснюється на засадах її поділу, як наголошує стаття шоста Конституції України. Бо владу цю народ не обирає, виконавчу владу я маю на увазі, про неї ми сьогодні кажемо. А для того, щоб вона була і відповідала дійсності, стаття шоста, треба, щоб президент України був головою уряду України, а голова уряду України – це керівник виконавчої гілки влади. Тобто, обираючи президента, І таким чином ми обираємо ще голову уряду України. Ось тоді буде стаття шоста відповідати своїй дійсності. Президент України – це голова уряду України. Якщо ми це зрозуміємо, якщо будуть зміни в законодавстві. Це, до речі, питання до депутатів Верховної Ради, щоб вони це зрозуміли. Щоб вони це прочитали, статтю шосту, статтю п'яту. І зрозуміли, чому ж не відповідає стаття шоста своїй дійсності. А тому, що народ тільки обирає законодавчу владу, а виконавчу і судову він не обирає взагалі. Ось в чому проблема цього всього. І це питання державотворення, шановні глядачі. Так ось, коли буде зроблено, що президент України, він же голова уряду України, тоді буде розуміння, що таке виконавча влада. Наразі цього немає, бо ми дуже багато аналізували питання виконавчої влади. Там дуже багато проблемних питань. Там навіть є нерозуміння, хто за що відповідає, хто за які повноваження відповідає. І ми про це казали. Про те, що сесія, на прикладі місцевих рад, сесія міської ради має прийняти рішення щодо розмежування повноважень між міським головою, між виконавчими органами ради і між виконавчим комітетом. Це ми кажемо зараз про виконавчу владу, бо повноваження існують виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Це місцевий рівень, там теж є питання. Тобто на місцевому рівні питання, на державному рівні також питання, це стаття шоста Конституції України. І взагалі питання стосовно виконавчої гілки влади, там дуже багато питань. Ви можете подивитись плейлисти, і там дуже багато всього розписано і розказано. Це плейлист виконавчий комітет, міський голова, виконавчі органи ради, орган виконавчої влади і багато чого іншого. І якщо це все зрозуміти і осягнути, то у нас стаття шоста, яка зазначена в Конституції України, вона не відповідає своїй дійсності, а вона має відповідати дійсності. А для того, щоб вона відповідала, я ще раз повторюю, Президент України має бути головою уряду України. І обираючи президента України, люди будуть обирати голову уряду України, який є керівником виконавчої гілки влади. І тоді стаття шоста буде відповідати дійсності. Тоді буде розуміння статті п'ятої Конституції України. Ось в чому питання, шановні глядачі. І це треба Щоб всі розуміли, і в першу чергу народні депутати України, які є законотворцями, щоб вони це прочитали і осягнули своїм розумом, що ж відбувається, чому у нас державотворення в Україні не здійснюється. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео сподобалось, ставайте нашими підписниками, глядачами, ставте вподобайки, давайте в цьому питанні розбиратись, бо це найголовніше питання. Якщо ми це не зробимо, якщо це не буде відповідати дійсності, про інші питання не можна взагалі казати. Всім вам дякую, до нових зустрічей.